Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я починаючий блогер. На цьому блозі я буду розповідати про свою парфумерну колекцію, про ті парфуми, які мені подобаються, не подобаються, що мені хочеться купити. Так що, кому цікава тема парфумів, все, що біля неї, то запрошую до мого каналу, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам не важко, підтримайте мене, будь ласка, я дуже <laughs> стараюсь. Сьогодні хочу розповісти вам про Chloe. Я достатньо довго підходила в магазині, тестувала марку Chloe. Багато чого мені подобалось, не подобалось. Ну так, щоб от зацепив і мені захотілося його купити, такого не було. Не було до того моменту, поки я не спробувала отакий чудесний парфумчик Chloe Nomade Naturel. Ну, він не просто Naturel, він ще й Jasmine Intense. Тобто це така квінтесенція квітковості, фруктовості, солодкості. Ну, домінуючу роль тут все ж таки грає, я вважаю, жасмін. Він гарно звучить, він звучить довго. От вчора ми гуляли по Києву, по Подолу. Я нанесла цей парфумчик на волосся, на себе, на таку вітровочку. Ну, що ви думаєте, вітровка вже, ну, другу добу вона пахне, пахне гарно. Так, спочатку він стартує таким достатньо яскравим вибухом жасміну. От для мене це жасмін. Для мене це такий просто квітковий, якийсь білоквітковий вибух. Потім він потрошку встихає. Але жасмін, він такий цікавий, він наче приправлений сливою мірабель. Сливою, грушею, такі цікаві поєднання. Ну, це і не дивно, тому що верхні ноти – це слива мірабель і груша. Ось. Ну, як ми знаємо, верхні ноти вони злітають досить швидко, там, через там, буквально там, 15, півгодини, їх немає. А от середні ноти, фініки, єгипетські жасмін і фрезія, вони звучать, мені здається, от від початку до кінця. Гарно звучить жасмін, він такий якийсь східний, наче ти йдеш по якомусь східному ринку, базару, там продають фініки, там продають якісь фрукти спілі, воно все пахне, воно все буяє. Дуже гарний аромат. Ну, Звучання прекрасне, просто прекрасне. А в кінці вже він засолоджується, там є і ванілька, і сандал, і дубовий мох, і пачулі. Цей аромат, ну, мені здається, я б носила його і влітку. До речі, на рекламі там дівчина, яка йде, там море, пустеля, жара, от такий от східний аромат, мені здається. Тобто, ну, так, от коли цвіте жасмін навесні, він просто неймовірно, звучить неймовірно, шлейфово, яскраво, смачно. Да. Спочатку, да, такий фруктовий старт, грушка. Мені дуже груша подобається в ароматі. Вона тут з жасміном, вона тут з фрезією. Тобто квітково-фруктовий аромат. І фініки. І фініки теж відчуваються. Так солодко, так гучно, яскраво. В цьому ароматі ви точно непоміченою не будете ніколи. Він, да, він такий гучний, він не вщухає якось так плавно, він розкривається плавно. А в кінці дубові мохи пачулі, ну, вони такі не колючі, вони теплі, вони якісь от східні, обволікуючі, може на то впливає ваніль і сандал, які там є. От таке поєднання. От, не знаю, але мені здається, ні на що не схоже. Тобто цей аромат із Chloe, він якийсь особливий. Він не схожий на ті Chloe, які є в лінійці. От Chloe Nomade Intense Jasmine – це щось інше. Тобто він схожий з Nomade Jasmine, так, але ця версія Intense, вона вибухова. Стійка, яскрава, на прогулянку, на літо. Гарний аромат. Буду носити зараз, буду носити влітку. Мені подобається, як він розкривається в теплі. Він звучить чарівно, просто чарівно. Саме оформлення теж цікаве. Тут таке от є от косичка, вона із замші, пробочка така досить важенька. Тут Chloe написано. Ось, і оздоблена таким гарною косичкою. І ось тут по периметру. Так що хто з вас теж, як і я, шукали свій Chloe, я знайшла. Я дуже задоволена покупкою. Наосліп я не рекомендую купувати, тому що він дуже яскравий. Щоб він сподобався всім, ну, мабуть, ні, тому що він дійсно яскравий. Але це любов. От якщо вам подобаються такі жасмінові, східні, фінікові аромати, але в той час, крім того, що він солодкий, фініковий, жасміновий, він з повітрям, він летучий, він дзвінкий, він от якийсь такий, коли його вдихаєш, от хочеться якось так крила розправити, так, ох, прям не надихаюсь їм. Навіть та настрій підіймає. Він веселий, він не мінорний, він жизнерадісний, він живий такий, наповнює тебе, надихає. Дівчата, класно, рекомендую. Рекомендую. Ну, обов'язково, обов'язково треба тестити, тому що це те, що потрібно тестити, не всім сподобається. Я, до речі, коли їхала з Брокарду, там я його тестувала, мене на блотерах було нанесено декілька там ароматів. До мене підсіла бабуся, і ми якось розговорилися з нею. Я дала їй понюхати декілька ароматів, які мені були нанесені. Ось, то вона сказала, що це, ой, це дуже сильно. Ні, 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 ні. Так що їй зовсім не сподобалось, а я не можу носа відірвати від того блотера, наскільки мені кайфово з ним. Клас. Ну, кращого жасміну, такого сучасного, такого яскравого, ну, я не знаю, я не тестувала його, ну, не носила, вірніше, його взимку, тому що я його купила навесні. Ось, взимку, може, він теж буде гарно, але зараз, от коли така в нас уже весняна погода, коли все квітне, коли все пахне, цей аромат просто от на часі. Мені дуже подобається. Я думаю, що буде, коли зацвіте жасмін, це буде просто, <laughs> просто вообще бомба-бомба. Ось, це буде мій топ при цвітінні жасміна. Але, думаю, влітку він теж буде гарний, тому що в ньому є повітря, в ньому є якась така феєрія квітів, феєрія фруктів, солодких, класних, спілих, сочних, смачних фруктів. Чудовий аромат.
Рекомендую всім, спробуйте. Залиште свої відгуки, може, вам подобаються якісь інші Chloe. У всіх різні фаворити, може, я їх не пробувала. Напишіть, я обов'язково спробую. Може, ще щось розтестую. Але оце мій, так сказати, первенець, первісток із цього бренду. І я дуже задоволена. Я прямо, прямо кайфую від цього звучання. Ну, фініки і груша навіть зараз, от я їх відчуваю. Можливо, це і фрезія дає такий гарний-гарний настрій, білоквітковий. Клас, клас. Рекомендую, рекомендую за тесту. Буду рада, якщо мій відгук комусь сподобається. Хтось візьме на замітку цей ароматик. І якщо комусь захочеться його придбати, протестувати і полюбити так, як полюбила його я. Ось. Так що всім па-па, гарного дня, все буде добре, хай всім миру, хай всім щастить, всього самого найкращого. Підписуйтесь, будь ласка, і лайки. Пока-пока!